Вітаю, любі слухачі! Ви на циклі подкастів про маскулінність та фемінність у сучасному світі. І сьогодні темою для обговорення стануть гендерні стереотипи щодо жінок та чоловіків. Що з ними не так, де вони присутні та чи є зміни. Сьогодні поговоримо про це. Гендерні стереотипи щодо жінок глибоко вкорінені у суспільних традиціях, культурі та історичному досвіді. Вони пронизують усі сфери життя, визнаючи очікування щодо поведінки, ролей і можливостей. Хоча світ змінюється, багато уявлень залишаються стійкими, впливаючи на побут, професійну діяльність та самосприйняття. Змалечку дівчат привчають до думки, що їхнє головне покликання – це створення затишку, догляд за родиною та підтримка інших. Вони чують, що справжня жінка має бути ніжною, турботливою, відданою сім'ї. Очікування щодо жіночої ролі формують поведінкову модель, яка не завжди узгоджується з внутрішніми прагненнями, талантами чи амбіціями. У професійній сфері доводиться стикатися з упередженнями. На керівних посадах жінки нерідко змушені доводити свою компетентність значно наполегливіше, ніж чоловіки. Суспільство очікує від них дипломатичності та м'якості, а виявлення рішучості сприймається як порушення звичних норм. Кар'єрне зростання часто ускладнюється негласним бар'єром, адже роботодавці сумніваються у здатності поєднувати сімейні обов'язки з професійною діяльністю. Під час співбесід нерідко постає питання про майбутнє материнство, хоча для чоловіків такі аспекти зазвичай не мають значення. Поширене уявлення про надмірну емоційність впливає на оцінку професійних якостей. Вважається, що жінки схильні до імпульсивних рішень, що начебто робить їх менш здатними до логічного аналізу та стратегічного мислення. Через це у фінансових, політичних чи управлінських сферах їм часто доводиться стикатися з недовірою. Однак емоційний інтелект, притаманний багатьом жінкам, є цінною навичкою, яка допомагає створювати ефективні команди, вирішувати конфлікти та приймати виважені рішення. Традиційне уявлення про фізичну силу як виключно чоловічу рису обмежує вибір професій. Внаслідок цього жінки рідше потрапляють у технічні, наукові чи військові галузі, хоча їхні успіхи доводять, що компетентність визначається не статтю, а здібностями. Подібні уявлення впливають не лише на кар'єрний вибір, а й на повсякденне життя. Домашні обов'язки також часто залишаються виключно жіночою справою. Незважаючи на те, що жінки працюють на рівні з чоловіками, очікування щодо ведення побуту та виховання дітей лягають переважно на їхні плечі.
Таке навантаження призводить до хронічної втоми та перенавантаження, оскільки поєднання професійних і домашніх завдань вимагає величезних зусиль. Хоча сучасне суспільство поступово переосмислює розподіл обов'язків, глибоко вкорінені уявлення залишаються впливовими. І тут варто наголосити, що довготривале існування стереотипів суттєво впливає на самооцінку людини. Якщо протягом усього життя жінка чує, що певні професії їй не підходять, що емоційність є слабкістю, а головне завдання – це створення родини, з'являється сумнів у власних силах. Самозаперечення, страх виходити за межі очікувань і невпевненість у собі стають перешкодами на шляху до самореалізації. Ті, хто наважується протистояти усталеним уявленням, нерідко стикаються з нерозумінням і тиском. Гендерні стереотипи впливають не лише на жінок, а й на чоловіків, створюючи чіткі рамки поведінки та очікувань. Уявлення про силу, емоційну стриманість і соціальний статус формують модель поведінки, від якої часто складно відступити. Незважаючи на те, що суспільство поступово змінюється, багато з тих стереотипів залишаються стійкими, впливаючи на кар'єру, сімейне життя та особисте сприйняття себе. З раннього дитинства хлопчики виховують у дусі самостійності та витривалості. Слова про те, що справжні чоловіки не плачуть або що слабкість – це не чоловіча риса, закладають глибокі психологічні установки. Від хлопців очікують фізичної міцності, здатності розв'язувати проблеми без допомоги та уникати емоційних проявів. Таке виховання формує бар'єр у вираженні почуттів, що може призводити до емоційної замкненості, труднощів у спілкуванні та навіть проблем із психічним здоров'ям. Очікування щодо ролі чоловіка в суспільстві також пов'язані з економічним статусом. Вважається, що він повинен бути головним годувальником сім'ї, забезпечувати матеріальний добробут і нести відповідальність за фінансову стабільність. Тиск відповідати цим вимогам може спричиняти стрес, особливо якщо кар'єрні можливості або життєві обставини не дозволяють відповідати цим стандартам. Будь-яке відхилення, наприклад, вибір професії, яка не асоціюється з високими доходами, або ж бажання приділяти більше часу родині, ніж кар'єрі, може викликати осуд оточення. У професійній сфері чоловіки також стикаються з обмеженнями. Деякі галузі сприймаються як виключно жіночі, і присутність у них чоловіків викликає подив або навіть неприйняття. Робота вихователя, медбрата, бібліотекаря або соціального працівника вважається нетиповою для чоловіка, що створює додаткові бар'єри для тих, хто має до неї покликання. Суспільство диктує, що чоловік повинен обирати сфери, пов'язані з лідерством, технічними спеціальностями або ж фізичною працею.
навіть якщо це не відповідає його здібностям або бажанням. Стереотипне уявлення про маскулінність впливає і на міжособистісні стосунки. Від чоловіків очікується, що вони повинні проявляти ініціативу, бути емоційно стриманими та не демонструвати вразливість. Ідея про те, що представник сильної статі має завжди контролювати ситуацію, не дозволяє відкрито говорити про страхи, невдачі чи психологічний стан. У партнерських стосунках такий стереотип може призводити до нерозуміння, а в окремих випадках до відчуження чи проблем у спілкуванні. Очікування щодо фізичної сили також призводять до тиску. Чоловіки часто відчувають необхідність відповідати ідеалам міцного, витривалого та спортивного тіла. Якщо зовнішність не відповідає усталеним уявленням, це може призводити до зниження самооцінки або невпевненості в собі. Водночас знецінюється роль емоційної інтелектуальності, емпатії та інших якостей, які не пов'язані з фізичною силою. Роль батька у суспільстві також залишається заручником стереотипів. Існує уявлення, що чоловік у сім'ї є радше помічником у вихованні дітей, а не рівноправним учасником цього процесу, попри те, що багато батьків прагнуть активної участі у житті своїх дітей. Суспільство часто сприймає таку поведінку як відхилення від норми. Чоловік, який бере декретну відпустку або більше часу проводить із дітьми, може зіткнутися з нерозумінням і навіть критикою. Стереотипи щодо чоловіків, так само як і щодо жінок, обмежують можливості та впливають на якість життя. Розширення уявлень про чоловічу роль у суспільстві, освіта, зміни у підході до виховання можуть допомогти подолати ці обмеження. Усвідомлення того, що сильний не той, хто приховує емоції, а той, хто має сміливість бути собою, дозволить рухатися в напрямку більш відкритого та справедливого суспільства. Окремо варто говорити про те, що реклама та засоби масової інформації давно стали не лише відображенням соціальних норм, а й активними учасниками формування уявлень про роль чоловіків і жінок у суспільстві. Візуальні та вербальні меседжі, що лунають із телеекранів, сторінок журналів і цифрових платформ, не лише продають товари, а й нав'язують певні моделі поведінки, формують уявлення про привабливість, статус і прийняті соціальні ролі. Образ жінки в рекламному дискурсі часто обмежується двома основними архетипами: берегиня домашнього вогнища або об'єкт чоловічого бажання. Відбілені усмішки, ідеально випрасувані фартухи та щасливі обличчя домогосподарок, які рекламують миючі засоби або кухонну техніку, створюють враження, що жіноче щастя неможливе без родинного затишку.
Інший стереотипний образ експлуатує сексуальність. Жіноче тіло стає не просто засобом привернення уваги, а центральним елементом рекламного наративу. Одяг, косметика, автомобілі і навіть продукти харчування часто продаються через призму жіночої сексуальності, що підкріплює ідею про її головну соціальну цінність як об'єкта бажання. Тому надмірна сексуалізація жіночого тіла в рекламі залишається однією з найбільш суперечливих тем у наш час. Такі практики не лише формують викривлені стандарти краси, а й впливають на самооцінку, особливо молодого покоління. Жінка в медіапросторі часто постає не як самодостатня особистість, а як елемент естетичного оформлення або фон для чоловічої діяльності. Адже кадрування, світлові ефекти, вибір ракурсів підкреслюють сексуальність, а не особисті якості чи професійні досягнення. Чоловіча присутність у медійному просторі також зазнає стереотипізації, хоча в меншій мірі викликає суспільний резонанс. Успішність, раціональність, фізична сила та емоційна стриманість – домінантні характеристики, що конструюють ідеалізований образ чоловіка. Публічні особи, яких показують як зразки для наслідування, це переважно бізнесмени, спортсмени або інші успішні люди. Образ чоловіка в рекламі часто протиставляється жіночому. Якщо жінку презентують як ніжну, залежну, емоційну, то чоловічий образ апелює до сили, лідерства, відсутності слабкостей. Однак ця поляризація не лише підтримує ієрархічність у суспільстві, а й звужує уявлення про можливості чоловіків та жінок. Із плюсів це те, що в останні десятиліття спостерігається поява альтернативних образів жінок і чоловіків, які виходять за межі стереотипних уявлень. З'являються рекламні кампанії, що демонструють жінок у нетипових ролях, як науковиць, спортсменок, керівниць. Активна феміністична критика традиційного зображення жінок і чоловіків у медіа сприяє більшій усвідомленості суспільства щодо прихованих механізмів маніпуляцій. Великі бренди дедалі частіше змінюють маркетингову стратегію, враховуючи чутливість аудиторії до питань гендерної рівності. Підсумовуючи, можу сказати одне. Подолання гендерних стереотипів вимагає не лише змін у рекламі чи ЗМІ, а й глибших суспільних трансформацій. Освітні програми, медіаграмотність, критичне мислення сприятимуть поступовій зміні суспільних норм в майбутньому. Дякую вам за прослуховування. Будьте активними, пишіть свої думки щодо цієї теми. Та до нових зустрічей!